Так, плавучий док. Блін, а тут аж 500 треба, а я купив. Ну ладно. Я не бачу, що тут ще на покращення 500 потрібно. Ну, то таке, то фігня. Так, це сюди загнати. На ловушку. Окей. Відчалюємо. Що у нас тут по рибі? Можна половити, не можна. Так, у мене чомусь лампа вимкнута. Так, найс. Ночна рибка. Ціпа-ціпа. Так, окей. Таку ми любимо. Так, запаси закінчилися. Так, а що ж тут вночі ловиться? Де ці морські вугри? Щось ми їх ні разу і не зустріли. Так, що тут? Блін, опять ця квадратна кончена риба. Вона мене кумари. Угу. І все. Багато тут не розженешся. Так, а десь тут ще можна було вибухівку тут у діда використати, я бачив, да, ось. Давайте ми її сюди і закинемо. Угу. Да, використовуємо, підриваємо. І цікаво, чи отут у мене є трюм. Да, он, ящик, по ідеї, стоїть. Так що ми. Ну і що це було? Ми трюму. Так, окей. Вивільнили собі місцину. Скотина така. Дважды скотина така. Ну йо-моє. А ти мені казав, що не можна на причалові розбитися. Можна. Бачиш. Так, сюди. Трошки я не вписався. Така складна штука. Так, знайдена реліквія, верніться до колекціонера. Ой, та це далеко. Нам поки туди рано. Ми то по-любому туди попадемо, але не зараз. Так, краби там знову попалися, це добре. Хай ще трохи повисять і підемо. Так, доброго дня.